Всім вітанечко, всіх вітаю. Сьогодні хочу записати відео, де буду вчитися разом з вами, хто не вміє, будемо разом вчитися, хто вміє, той буде підказувати, як збирати насіння з томатів. А річ у тім, що у мене в цьому році так трапилося, що один із перчиків, які я висаджувала на свої грядочки, він у мене чомусь пропав. Засох, і я навіть не знаю причини. Я і дивилася, можливо, думаю, хтось підгриз або ще щось, ну так і не знайшла. І ріс у мене томат. Томат ріс самосівом, тобто навіть не знаю його назви, ніде нічого. Ну, вирішила, думаю, хай вже буде, посаджу на місце перчика або іншого посадкового матеріалу на той момент не мала. Ну, а їхати за одною томатинкою десь в місто також, ну, було, да, не з руки, скажімо так. І посадила цей томат. Я, якщо чесно, була в шоці. Виросла дуже гарна рослина. В своїх відео я вам показувала, я також вставлю вам потім відео в кінці, як він виглядає. І ось я вирішила з нього зібрати насіння. А це ось такий рожевий томатик, він з носиком. У мене, до речі, таких томатів взагалі не було. Я не знаю, де він взявся, можливо, пташки десь занесли на мою присадибну ділянку, не знаю. І тому ось хочу, але він є дуже смачний, він рожевий, дуже соковитий, м'ясистий, в нього мало зерен. І от я хочу сьогодні зібрати з нього насіння, навіть не знаю, як він називається. Я навіть не знаю, чи це F, чи це звичайний сортовий томатик, чи це гібрид, не знаю. Хочу спробувати і тим самим хочу навчитися збирати насіння. Спробую. На наступний рік посаджу 3-4 екземпляри, посію і подивлюся, що з цього виросте. Дуже-дуже хочу спробувати. Також в цьому році хочу спробувати зібрати насіння своїх перчиків. Також на наступний рік посажу декілька, щоб подивитись, чи правильно я це роблю, чи ні. Ну, взагалі, в общем, хочу спробувати сама збирати насіння з тих томатів, які мені подобаються, для того, щоб потім вони в мене були. Значить, що я буду робити? Ну, сьогодні з цього томатика зберу насіннячко, і ще один мені дуже сподобався. Я купувала насіннячко в інтернеті, через інтернет. В Фейсбуці є група «Томатний клуб», да, і ось там також продавали насіння, і я купила, мені сподобався дуже феєрверк також томатик. Він такий дуже смачний, дуже гарний, до речі, червоний в жовту таку смужечку, дуже такий прикольний. Також хочу спробувати з нього зібрати насіння, але з цього томата обов'язково. Ну і буду вже його просто називати рожевий з носиком, да, ось такий, що він у мене. Я підготувала також піалочку для того, щоб сюди помістити Насіннячко, щоб воно виброжувалося. І це відео я буду знімати в декілька етапів. Будемо з вами спостерігати, як виброжується оце насіннячко, яке я зараз сюди поміщу, так? І потім вже до самого кінця, поки аж воно в мене висохне. І лише потім я вам змонтую повністю вже відео і покажу всі етапи. Можливо, комусь також це пригодиться. То, чому? Тому що я от збираю перший раз насіння, перелопатила весь інтернет, але, знаєте, так от покроково, ну, немає. Щоб було дійсно, от людина зняла, показала, як цей процес відбувається повністю, да, від А до Я, як то кажуть. От хочу спробувати для таких самих, як я, які не знають, не тямущі в цьому взагалі нічого. Ну, будемо разом пробувати. На наступний рік будемо дивитися, чи правильно я взагалі зібрала це насіннячко, чи ні. Значить, зараз я трошечки опущу так, об'єктив. Значить, ось у мене є томат. Значить, цей томатик я брала з першої кисті, з самої нижньої кисті. Значить, брала ближче до стебла. От, він у мене такий крупненький, я його зняла, і він у мене ще декілька днів лежав на підвіконні, ще доходив. І ось зараз що я буду з ним робити. Значить, я беру і розрізаю його не вздовж, а впоперек. Так, для того, щоб відкрити всі оці насінневі камерки, да? Ось, подивіться, ось таке насіннячко в нього. <clears throat> Ось тут насінневі оці камерки. Із цих насінневих камерок я зараз буду збирати насіннячко і поміщувати його так, щоб вам було видно, ось у свою піалочку. Ну, багато насіння, ви знаєте, я вибирати не буду все-таки. Все-таки це для проби мені треба. От. І ось я прямо отак от одразу їх буду розміщувати у водичку. Вони прям такі гарні насінинки. Томат, ну, чесно кажу, знаєте, я навіть не знала, що він може бути такий смачний. Так, і ось тут зараз зберу. От. Якщо дійсно в мене все вийде, все буду з вами ділитись, кому треба будуть отакі насіннячко, будете мені писати, я вам буду їх відправляти і будете собі сіяти. Я ж кажу, я не знаю ні назви, але він є дуже смачний. У мене з носиком, якщо чесно, ніколи не було томатиків. Я ніколи їх не висаджувала. От, бо в мене і вершинна гниль дуже полюбляю такі томати довгі та з носиком. Але хочу сказати, що ось цей томат взагалі не захворів. От я зніму вам потім в кінці, вставлю ось в це відео цей томат, як він виглядає на кущиках, яке в нього листя. Ну, ви побачите, і, до речі, це індетермінантний, це високорослий томат. Я його пустила в два стебла.
І ось він у мене зараз ще плодоносить. Так, отже, моє насіннячко простояло 2 доби, а вже воно відділилось дуже добре від м'якоті. Значить, що я роблю далі? Значить, цю водичку я зливаю обережно. Ось у мене там вже, бачите, насіннячко. Ось воно. Так, далі беру, промиваю ще раз його. Так. І ось погане насіннячко, я дивлюся, воно так, наче відходить трошечки. Бачите, ось воно таке чорненьке все, ми його прибираємо. Тоді я беру на друшлячок мілкий. Я це, правда, не знаю, це чорне насіннячко, що воно погане чи не погане, не знаю. Так. І далі просто так ще промиваю водичкою дуже добре. Ось так. Так, отак от. О, промила. Ось таке насіннячко в мене вийшло. І тепер я його на ватний диск маю якось перекласти. Ось так. Бачите, зібрала його. Так, зараз ось іще в мене трошки. Тепер візьму так навіть ложечкою і ось так його розрівняю. О, для того, щоб воно висихало. Так, зараз отак трошки розділю. О, і ось таким чином я зібрала насіннячко. Далі подивимося, що воно, як воно буде. Хай отак полеже тепер, значить, висохне все, просохне, і далі я вже продовжу. Ось кладу на листочок, ось де написано рожевий, це в мене, да? І ось так він у мене буде просихати далі. Отже, ось такі пакетики в мене з насіннячком вийшли, я вже підписала, що це у мене рожевий з носиком, самосів, 2025 рік. Ну і фейерверк червоний, жовту смужку, великий, 2025 рік. А зараз я вам покажу самі насіннячко. Значить, завернула їх в звичайні альбомні листочки А4 формату, бо їх зберігати у целофані не можна. Єдине, що зробила невеличку помилку, коли сушила насіннячко. Зараз я вам покажу. Вони у мене трошки лахматі. Ось вони, подивіться. Зараз спеціально вам на темному фоні зроблю, дивіться. Велику помилку я зробила в тому, що я поклала їх висихати на ватний диск. Потім вата приклеїлася до насіння і маємо ось таких волосатиків. Ну, я сподіваюся, вата не стане мені в заваді потім на наступний рік висіяти це насіннячко, щоб воно проросло. Але моїх помилок не повторюйте. Хто буде робити насіннячко, то робіть або на салфетки, паперові, так, або серветки паперові, або рушнички паперові. Я думаю, або на тканину, да, марля, бінт можна, або звичайна тканинка. Ну, в общем-то, ось так. Тому ось у мене є така невеличка моя помилка, яку я дійсно побачила, бо вата, ось вона, бачите, вата, вона ось таке у мене насіннячко. Ну, буду я його замочувати, подивлюсь, або так, пінцетом буду відбирати. Я думаю, що ну нічого, це мій перший досвід, тому вчимося на помилках. Ось такий чужак в мене тут росте на городі, має ось такі плоди. Можливо, хтось впізнає його, то, будь ласка, напишіть його назву. Гляньте, який він гарний, такі має носики. Ось такий цей томатик. І дуже-дуже стійкий до всіх хвороб. Ось подивіться. І далі ще продовжує в'язати. Ось бачите, деякі, звичайно, ось тут оця відпаде. А далі навіть, бачите, ще і квітне. Тому ось такий томатик росте в мене на моїй присадибній ділянці. Якщо хто знає, що це за томатик, то пишіть мені, будь ласка, його назву, на що він схожий. Отже, зібрала я насіннячко з томатів, вчуся, пробую, буду намагатись висівати їх на наступний рік, дивитися, що в мене вийшло. Ну, хочу сказати, ще той квест я пройшла, але, ну, сподіваюся, що все добре, що я впоралася з цим. На наступний рік результати мені покажуть, чи правильно я це роблю, чи ні. Якщо ви вже збирали насіннячко з томатиків чи ну, з перчиків, я думаю, там набагато простіше, не треба його вимочувати, просто із серединки зібрати насіннячко, просушити і все. Я так думаю, що з перця набагато простіше. А ось томатиків то вже воно важче. То якщо я десь там допустилась помилки, пишіть мені, в мене ще є такі екземпляри, ще томатики, з яких я можу зібрати повторно насіннячко і виправити всі свої помилки. Тож, я дуже всім вдячна, що ви дивитеся мій канал, дивитесь мої відео, підтримуєте мене. Дуже вам за це вдячна. Всім бажаю всього самого тільки найкращого, бережіть себе і до наступних зустрічей!